Після розпаду СРСР Україна успадкувала найбільший парк військової авіації в Європі. У 1992 році на її озброєнні було понад 2800 літаків, із них 1700 бойових, 900 вертольотів та 150 тисяч військових авіаторів. У складі стратегічної авіації десятки ракетоносців Ту-16, Ту-22, Ту-22М3, а також 25 стратегічних Ту-95МС та понад 1000 крилатих ракет Х-22 і Х-55. Україна мала величезну силу, але проголосила оборонну доктрину і почала шлях до роззброєння. У межах договорів та політичного тиску тактичні і стратегічні боєзаряди вивозилися до Росії без умов і без компенсацій. У 1994-му тристороння угода фактично змусила Київ віддати Москві стратегічні бомбардувальники та ракети майже за безцінь. Минуло всього кілька десятиліть. 23 квітня 2022 року ті самі російські Ту-95, колись українські, били ракетами по Одесі. Загинуло восьмеро мирних людей, серед них тримісячна дитина.